Якщо живете у стресі і життєві сили вас залишають, прийдіть до Бога, дозвольте Йому відновити душу свою, Він дасть вам сили. Господь до нас говорить: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Почніть саме зараз проводити час з Богом. Коли ми молимось, Бог слухає нас, коли читаємо Біблію, Бог говорить до нас. Він засмученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки, спотикнуться і спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов оті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко або пишіть мені, щоб разом вивчати Слово Боже.